третього червня минає три роки від дня загибелі комбата першого батальйону дев'яносто п'ятої бригади Тараса Сенюка. Сьогодні в гостях у нас в студії його дружина Ольга та друг Сергій, які розкажуть, яким був він чоловіком і яким був другом, яким був воїном, яким був командиром.
Співслуж... Співслужбовець.
Ну, перше слово, мабуть, до Ольги. Три роки. Чи звикли ви до того, що немає ось цього такого чоловічого плеча біля вас?
Три роки минуло, а враження ніби вчора це все було. І згадуєш той весь біль, і розпач, і коли почуття ти не в змозі щось вже змінити, тому приймаєш ситуацію такою, якою вона є, або спочатку себе якось заспокоїш, а потім намагаєшся вдавати, що ніби все добре, що життя продовжується, сонце світить, небо синє, але в душі в тебе якась ніби така прірва. Кажуть, час гоїть рани, але він їх не гоїть, і це точно, він їх, мабуть, знеболює, але не гоїть. Ми коли одружилися, мені було вісімнадцять років, і в дев'ятнадцять вже народилась донька, і він був досить відповідальним чоловіком, йому було тоді на той час двадцять чотири роки, і двадцять чотири роки він мислив достатньо по-дорослому, і сім'я для нього була дуже важлива, і він все робив для того, щоб вона в нас була міцною. Він приходив додому, він біг одразу до донечки. Це в нього така була, можна сказати, розрада, да, медитація.
Розрада.
Він міг там розшнуровувати берце, але він вже біг до донечки, тому вони разом багато проводили часу, і гуляли, вони і читали, і їм було цікаво разом.
Ім'я для донечки обирали разом, чи хто вибрав?
Чоловік хотів назвати донечку Ольга, але так казали наші бабусі, що не можна, і тому, розумієте, в нього ім'я, ну, таке рідке. Ну, і в нас получилась Єлизавета Тарасівна, воно співзвучно, і воно таке королівське ім'я. І як кажуть, як човен назвеш, так він і попливе. Ну, тут, мабуть, так воно і сталося.
Як донька справляється з втратою батька?
В нас це, мабуть, обох напливами. Не можеш наперед знати, що стане таким якимось спусковим поштовхом до сплеску емоцій, чи сльоз, чи якогось такого відчаяння.
Ну, і вона, вона занадто на свій рік така мудра дівчинка, і вона, слава Богу, до мене дослухається, але коли в неї накаплюються негативні емоції, і цей резервуар вже переповнюється, і тоді я даю їй час для заспокоєння, вона виговорюється. Вони дуже схожі між собою, і вони і зовнішньо схожі, і характер у них дуже схожі. Вона не буде з причини щось там назіхати на долю. Якщо є якась ситуація, вона буде розбиратися, і тоді ми можемо з нею поговорити, обговорити. Найстрашніше, я не знала, як їй сказати, що татка вже немає, що він вже не прийде і ніколи не прийде. І я розуміла, що вона має побачити, тому що вона мені не повірить. Я сама не вірила цьому, і багато ну, співслужбовців не вірили, тому було прийнято рішення, ми зустрічали борт, коли Тараса привезли разом з нею. І вона бачила, і ну, так, так треба було зробити.
Ви пам'ятаєте той день, коли вам позвонили, о котрій годині, хто це повідомив?
Мені е, сповістили, коли мені дзвонила ця людина, цей офіцер думав, що я вже знаю. І коли там ще зверху намагалися уточнювати інформацію, так чи ні, то я вже це відчувала зранку. Тому що напередодні ми розмовляли, і у нас була така розмова, і я почула голос, що він занадто далекий, що він настільки далекий, я розуміла, що щось відбувається не так. І потім мені приснився сон, і я вже зранку встала, і я не могла зрозуміти, що це за відчуття, але біль, тривога, і ти не знаєш, куди тобі бігти, що тобі робити. Я не могла зрозуміти, що відбувається, і я почала, здається, мити посуд. Мені потрібно було щось, ну, з водою робити, тому що я не могла зібрати ні себе, ні думки в купу. А потім прокинулась донька, і так цікаво, до цього вони спілкувалися з чоловіком по телефону, а смски вона йому ні, ну, ніколи не писала. Він писав мені так, він там писав, і їй писав мені на телефон. І вона написала: «Папа, добре утро». Зранку вона вскочила, мама, добре утро, і вона написала йому смс-ку на телефон. Але я почала його набирати, зрозуміла, що абонент не відповідав, і тому я почала зразу дзвонити всім тим, хто був там на місці. І так випало, що я потрапила на трьох людей, які знали вже на той час, але вони це скривали, тому що на той момент я цього не розуміла. Я розглядала як якийсь такий вчинок низький, чому мені не сказали, я маю право знати, а вже потім, а як сказати жінці, як правильно підійти, сказати жінці, як правильно взагалі все зробити. Тому мудрість вона приходить, і розуміння ситуації, і тому на той момент я була така ображена на всіх, скажіть мені, я знаю, повинна знати, але потім я вже почала, я вже відчувала. І коли ця людина позвонила, це офіцер, це мій був в мене начальником в відділі співробітництва, коли я працювала в дев'яносто п'ятій мобільній бригаді. Він просто позвонив і сказав: кріпись, Оленька. І цих слів мені було достатньо, це була така шалена крапля в цих моїх сумнівах. Просто в мене випав телефон, і я себе, ну, я розуміла, що це вже да, це вже однозначно да.
Після цього почали дзвінки, що може там службу медичну, може там когось ще прислати. І я кажу, ні, не потрібно, я спокійно зібралася, мені потрібно було поїхати в школу забрати табель дочки, вона з відзнакою закінчила другий клас. І мені ще вчителька каже, ну там ще не точно, що ви переживаєте. Просто я вважаю, що це моє особисте, це мій біль. Я виходжу в люди, і це люди їм абсолютно, вибачте, до лісу, що там в мене відбувається. Мої близькі знали, мої друзі знали, і з ними я вела себе по-другому. Вночі це були інші емоції, бо, бо ти, ти ж шукаєш причину, чому так сталося, ти ж розмовляєш, ти ж якось там намагаєшся знайти якісь відповіді, але вони не знаходяться, і тому це дуже складний етап. І коли ти проходиш через все це, ти оглядаєшся назад, і нема вже тої Ольги, є інша Ольга, є, ну, сильна і досвідчена, і врівноважена, і дуже багато таких якихось плюсів, це якщо шукати з погляду назад.
Ще в мене є запитання до Сергія. Як в бригаді сприйняли ось цю трагедію, яка сталася? Це велика втрата для дев'яносто п'ятої бригади. Наскільки я спілкувалася з хлопцями, знаю, що для них, навіть для тих, хто не служив в першому батальйоні, але бачив відношення до людей, бачив ті стратегічні маневри, які відбувалися там на передовій. Вони дуже гарно згадують про командира, який завжди йшов попереду. От як ви особисто сприйняли ось таку втрату?
Ви знаєте, от я слухав Олю, Оля розповідала про своє там сімейне життя з Тарасом Михайловичем. Знаєте, я так що так сів і згадав, мабуть, про це нікому не розповідав, а от якось так от згадав. Коли Тараса Михайловича не стало, <clears throat> в нього залишилися речі. Це і рюкзак залишився, там якісь перчатки, в нього така стойка була, і на цій стойці все було розложено. Ну і треба було знайти там деякі речі. Ну і командир бригади говорить, підеш в рюкзак, в його речах подивишся, чи воно є. І ви знаєте, мені довелося от брати людину, яку я ще бачив три дні назад. І я стою, і я не знаю, як до цих вещей його до рюкзака підступитися. Розумієте, от і я беру цей рюкзак розшнуровую, біля мене ще хтось стояв, вже не пам'ятаю, хто з офіцерів, і я починаю викладати його особисте життя. Тому що сумка – це не просто там кілограм гвоздей і повітряні кульки. Це, виходить, його життя, це його полотенце, його очки, його там білизна і все-все. Розумієте, це для мене був шок. Ми чули, людина загинула, і її більше там не показують, я його не бачив. Не бачив, як він загинув. А потім пройшло пару днів, Навіть не пару днів, може неділя, дві неділі. І після цього третього червня, коли Тарас загинув, привезли другого рюкзака його. <clears throat> Це те, який він брав з собою, ну, на виїзд.
На виїзди, так?
Да. У нього був рюкзак, і знаєте, от, ну, теж, давай подивись, ми у цьому рюкзаку щось є. Ніхто не міг. Ви розумієте, важко чуже життя, ти відкривається чуже життя.
Важко зробити.
Я вскриваю цей рюкзак, а там лежить загальновійськовий пайок, не модний якийсь там американський, а обичний військовий пайок лежить, фляга, котілок десантника і мівіна просто. Це був для мене вже другий шок, от іменно це пережити. А третій шок я пережив, коли я прийшов вже в дев'яносто п'яту бригаду, вже у нас там ротація була, вже повернулися. І от е, зробили музей в клубі частини, музей там традицій, історії. І там був один такий стілаж, присвячений Тарасу. В війні, горі Карачун, і там такі були елементи, це пристріляна радіостанція, пристріляний берет, шолом його ківаровий і очки. Це також, це вже третій шок, розумієте? І Тарас загинув третього червня, а я тільки в серпні місяці повернувся там звідтиль, не пам'ятаю якого серпня. І знаєте, як люди переживали з червня місяця до серпня місяця, я цього не бачив. Просто не можу вам передати тих відчуттів. А от іменно в цей день, коли загинув Тарас, ну, щоб ви розуміли, на Карачуні тоді було там п'ятсот, більше п'ятисот чоловік. Ті самі гвардійці були. Знаєте, як у всіх депресія. Усі ходять і все оце, Тараса нема, Тараса немає. І ти дивишся, і всі так от поникли. Десь на день третій почали люди розмовляти про щось інше. Три дня, от ці три дня, розмовляли тільки, що нема Тараса. І не могли повірити, хто, що, як, що буде далі. Яким був Тарас, як...
Ну, ви вже сказали, дуже багато говорить те, що його рюкзак, який він брав з собою на виїзди, він абсолютно не відрізняється від тих рюкзаків, які були у звичайних хлопців, які прийшли захищати країну.
Да? І потім ще був спальний мішок його. Да? От ми вже були в Слов'янську, і ми приходили кожен день на нараду, приміщення називали бібліотека, і лежав спальний мішок Тараса. Ну, цей спальний мішок був там постійно, і ніхто не посмів його забрати, десь перенести, кудись передати. От він просто там лежав. Розумієте, таке відчуття, що таке спальний мішок, це людина там спала, це її дух в цьому спальному мішку.
Тобто, свого роду, це вже навіть оберіг якийсь для хлопців, які з ним служили. Це місце вони залишають для нього і думаю, що він їх захищає, дивиться на них і допомагає їм, мабуть.
Ну, може, може таке бути, да. Ну, знаєте, я говорю, що з Тарасом мені довелося служити небагато. З жовтня місяця дві тисячі тринадцятого по червень дві тисячі чотирнадцятого. То, що ми пересікалися десь по службі, це було одне. А я з ним просто прослужив, і, знаєте, от людина приймає рішення миттєво, да? Не то, що, а що мені за це буде, а що скаже старший начальник. А він так, потрібно все.
Давай.
Він готовий був повністю брати відповідальність.
Потрібно? Давай. Він, він, він брав відповідальність на себе, причому така відповідальність була, от там раз, два, три, все. Там, коли, наприклад, до командира батальйону були інші командири батальйонів, да, там було, заходили там в тактичний клас, всі сідали по своїм містам, і там нарада починалася. Спочатку там ху-ха, хто там що не зробив за цілий день, потім постановка задач, а потім розбор польотів, і там воно все йшло півгодини, сорок хвилин, година, тому що кожному там пояснив. А він, коли прийшов, як командир, сказав, говорить, посиділок устраивать нам не надо. До речі, я тільки після загибелі узнав, що він з Коломиї. А Коломия – це Україна, така там всі розмовляють на українській мові, розумієте? І він розмовляв на російській мові, і він говорить, посиділок устраивать не надо. Біля батальйону вишукувались перші лиця, командири підрозділів, управління, заступники. Точечно раз, два, три, чотири, п'ять. Все, уяснили, до побачення. Було неправильно не виконати задачу командира батальйону, тому що була довіра і повага. Це я просто говорю в цивільному житті до війни. І Оля пам'ятає, що коли прийшов Тарас Михайлович, він зразу колектив хотів зліпити. Він сказав, говорить, так, що ми можемо зробити для нашого колективу, щоб от всі зібратися з дружинами, просто. Ну і знаєте, як маленька зарплата, в когось там свої якісь сі, по кучкам, по цікавості, по інтересам. Він сказав, не волнує, весь батальйон. Ми пішли там в один заклад, були там командир бригади, вроді би було все цивільно, все було гарно, і музика, і потанцювали, хто хотів випити, випив. Мені казали, що це було там такий верх. Приходимо, Тарас Михайлович, ну як, скучно, треба зробити краще. Ну і краще що? Шукаємо ще краще. Вже перед війною, це був Новий рік, ми тоді зібралися батальйоном. Сказати чесно, от господа офіцери тоді посиділи. І от моя дружина Світлана, ми тоді посиділи, і вона згадує, там вже тих людей немає, тож також там Тараса немає, нема там Савченка Максима, там Іва Хадіму немає, хтось поранення отримав, там і Олег Бутніцький, такі важкі поранення, там Вадим Забродський, також його вже немає, а тоді ми зібралися за одним столом при такому мероприємстві, і знаєте, от не згадується ця війна, яка от була, там людей немає, а згадується іменно цей Новий рік, от дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий рік, згадується цей день. Я не сказав, що я з Тарасом Михайловичем був товариш, я був його співслужбовцем. Ну, сказати чесно, людини вже три роки немає, а в мене про нього тільки велике, тільки тепле, тільки світле. Тому що після Тараса Михайловича три роки пройшло, я зустрічав інших людей, керівників. Но я говорю, що це був, напевно, з найкращих, з найкращих моментів, коли от я з ним служив.
Людина просто за великою буквою.
Я співслужбовець, я не його товариш, тому що Це кращий був момент, оцей відрізок часу, коли я з ним служив. А шок, коли Тараса не стало, шок ще був більше, коли ми з вами поїхали туди на могилу. Ми стояли, розумієте, підняли цей пам'ятник. От ми стояли, і я розумію, що ця людина лежить. От то стояла, а от він тут лежить. Світла пам'ять йому. Велика людина, герой, настоящий герой.
Олечка, ви зберігаєте якісь речі на пам'ять про чоловіка?
Може, це таке особисте, але коли привезли речі, я поїхала їх забирати. Вони були в нього в кабінеті, і спочатку мені взагалі було дуже важко. Мені потрібно було приїздити до дев'яносто п'ятої бригади, сидіти в нього в кабінеті, відчувати цю атмосферу. Ну, якось це було як анестезія. Тобто я приїздила, я так себе заспокоювала і їхала собі додому. А оскільки я вже тоді там не працювала, ну, тобто мені дозволялося це робити. Це могло бути недовго, це могло бути там п'ятнадцять-двадцять хвилин, десять хвилин. І коли привезли речі, їх привезли давно, але наважилися їх розібрати. Не зразу, це точно. Пройшов якийсь період, я сказала собі, да, я сьогодні готова. І ми поїхали з моїм сусід, Тарас йому дуже довіряв, тому що Тарас був дуже часто в відрядженнях, <clears throat> чи полігон, чи якісь міжнародні навчання. Ми проживали в військовому общежитті, і була людина, довірена, скажімо так, людина, і ми з ним поїхали, і я вигнала всіх з кабінету, ну, понабігали, звичайно, там перший батальйон. Я залишилась сам на сам з цими речами, і я згодна з Сергієм підступитися, підійти і розкрити, і взяти їх навіть в руки. Це потребувало колосальних зусиль, тому що воно все перевертається, ти розумієш, що ти вже нічого змінити просто не можеш, бо ти не в змозі, ти не є Бог, і так було вже вирішено зверху. І було дуже важко, коли ти бачиш рацію прострелену, коли ти бачиш залитий кров'ю бронежилет. Важко в той момент, але потім ще важче. Бо з кожним разом воно ж нікуди не дівається, воно все лишається, наша пам'ять, вона це все записує. На жаль, чи на щастя, я не знаю. І ну, щось я забрала додому, а щось я просто не змогла. Якщо б я привезла додому бронежилет і показала його доньці, я думаю, що це було б, ну, трохи звірство, ну так, м'яко кажучи, так.
Неправильно.
Або якщо б повісила його на стіні десь, то я, мабуть, зараз тут з вами не сиділа, це точно. Тобто вони повинні лишатися там, військова частина, там, гора Карачун, це військова справа. А в особисті речі в нього була на руці спеціальна, я не знаю, як вона називається, така камуфльована, там в нього там ручки, блокноти лежали, там щось записував, то вона лишилася.
З батальйону лишився, був такий ведмідь, коли шикування було по понеділках, і якщо батальйон найгірше шикував, то командир бригади вручав цього медведя, він в тільняшці з беретом, медвідь-десантник. І оскільки перший батальйон був по чисельності найбільший, здається, в дев'яносто п'ятій бригаді, тому, звичайно, що хтось один або там декілька чоловік завжди не дошиковувались.
Да.
Тому Тарасу дуже часто перепадав цей ведмідь. У мене з ним дуже такі позитивні спомини, тому що ми коли з Тарасом працювали на одному поверсі. Незважаючи на його зайнятість на роботі, він знаходив хвилинку для мене. Ми могли десь навіть почаювати, перебіжками якось там переглянутися один на одного. Але так він був зайнятий, звичайно, роботою, батальйоном. А він жив, жив ним. І тоді я по-справжньому подивилася на нього, як в мене чоловік-офіцер, коли я побачила його життя зсередини. Я зрозуміла його там, знаєте, як для мене що нічні були, що днівні, це були якісь вони однакові ці прыжки. І укладка, думаю, на, нащо укладати ці парашути цілий день. І коли я побачила, в нас так в кабінеті виходили вікна на плац, і коли була у хлопців укладка, я тоді почала розуміти багато речей. І змінилася якість відносин взагалі. Це одна сторона. Інша сторона, він настільки жив цією роботою, він взагалі був, якщо йому щось цікаво, він вмів, як цей енерджайзер, зарядити близько стоячих людей біля себе. І в нього горіли очі, він проекти робив. І, до речі, він коли робив проекти, донька була маленька, я навчалась в інституті, і вона сиділа біля нього. То вона зараз проекти робить і розбирається в оргтехніці, ну, я думаю, набагато <laughs> краще, ніж деякі такі вже, ну, продвинуті якісь тінейджери. Тому всьому є, мабуть, пояснення, і вона така творча достатньо. Він дуже гарно малював, теж від нього доньки такий дар лишився. Це була неординарна людина, його не можна характеризувати там кількома словами. І різні ситуації він себе поводив по-різному, але достойно. І дійсно він був надто толерантний. Його так привчили батьки на «ви», він до мами на «ви», він до тата на «ви». Він же з Західної України. А коли навчався в Одесі чотири роки, я ну, ніколи б не сказала, що він десь з Західної України чи там з цих країв. А він каже, ти знаєш, за четыре года обучения в Одессе, говорит, очень быстро акцент теряется, главное поставить цель. Він дуже був цілеспрямований, він йшов до цілі, він прораховував, механізм такий, який складний в нього був в голові.
А познайомились ви де? В Одесі чи вже тут, коли він?
Ми в Житомирі познайомились. Ми познайомились в кафе в лютому. Він дуже гарно до мене ставився, він дуже гарно ухажував за мною. Я не можу сказати, що він романтик, але він був дуже уважний до мене. Тому це ще одна сторона. Ось ви питали, чи важко. Важко, тому що таких, ну, я думаю, мабуть, вже немає. Він був дуже вірний.
Це, ну, найголовніше.
Скажіть, коли вам треба зібратися, от ви відчуваєте, що ви розкисаєте, про що ви згадуєте? Про ті моменти спільні з чоловіком, що найбільше вас от підбадьорює, змушує зібратися і йти далі вперед?
Він був великою людиною, і хлопці, військовослужбовці, да, співслужбовці, велика частина, і це зараз дуже помітно, коли проводяться якісь заходи вшанування пам'яті Тараса, да, тут турніри проводяться вже другий рік поспіль, вони між собою спілкуються. Для мене це за честь, коли київська Альфа з повагою ставляться до нього, да, і до пам'яті, і я дуже поважаю такі кроки і вчинки. То що можна вже казати про своїх? Але ти тут на виду, да, і в Житомирі, і ти там бачиш декого, а декого дуже часто бачиш, бо ми живемо на одному районі, взагалі в одному місці. І був такий момент в учебному центрі, сто дев'яносто дев'ятому була річниця, два роки з дня заснування. І до мене підходить офіцер, я не буду казати прізвище, але він мені сказав таку річ, я спочатку жахнулася, а потім я почала обдумувати ці слова. Ці слова дедалі частіше вони лунають, і мені дуже приємно, що я змогла, і що моя репутація не заплямована, і що це видно, і, значить, ці три роки пройшли не дарма. І він мені каже таку річ, що це не тільки наше свято, це ще й ваше свято. Я кажу, вам дуже вдячна, але до цього свята я маю, ну, дуже мало відношення. І він каже, ні, ви не розумієте, каже. Найголовніше для офіцера, взагалі для чоловіка, коли його чекають. Я кажу, я прошу вибачення, але ви, може, щось наплутали. Кажу, мені вже чекати, ну, в принципі, нікого. Він каже, ні, ви, мабуть, мене не так зрозуміли. Вы женщина, хранящая память. И когда ты там на передовой, самое главное, когда тебя дома ждут, у тебя семья, и ты знаешь, что эта женщина тебя ждет. Это, ну, самое главное, что есть. И вот вы как образ, хранящий памяти. И за это вам большое спасибо. Кто-то говорит легенда, кто-то говорит верная, преданная, ну, кто-то говорит там хранящая память. Но <clears throat> вот, наверное, такие моменты, они толкають тебя. Я вже трохи перейшла на російську мову. Коли поганий настрій, коли періоди депресії або якісь думки такі лізуть, я завжди згадую, що він не здавався, що він завжди був попереду, на нього рівнялись люди, вони йшли за ним, вони йому довіряли. І в мене в планах продовжити його велике діло, ну, звичайно, не на військовому поприщі, а в цивільному житті, але допомагати людям. Я сподіваюся, що мені стане і сил, і віри, і підтримки близьких. Ще я згадую, що в мене є дитина, але, як раніше, я не біжу від своїх емоцій, я не обманюю себе, я просто йду до води в гідропарк, я ні з ким можу не спілкуватися деякий час, я повністю відсторонююсь від людей, я збираюсь думками. Це як якісь такі сходинки. Воно не може проходити безслідно. От був захід, він святковий, всім було весело, і концерт був у клубі.
Але, мабуть, пам'ять так устроєна, вроді як три роки. Я зайшла в клуб, в концерт святковий, було все здорово, але більше п'яти хвилин я там знаходитись не змогла, тому що моя пам'ять записала трохи інші кадри з фільму, тому було надто важко. Надто важко було, коли ми їздили ось одинадцятого травня відкривати пам'ятник за підтримки волонтерів та спецпідрозділу Київської Альфи. Було важко їздити тими шляхами. І знаєте, я не знаю, що відчували хлопці, але там, я вже казала, коли ти їдеш просто, ти знаєш, що ніхто не зараз не вискочить. Там, де ми їздили, да, на гору Карачун ми їздили, там можна три рази родитися, три рази померти від страху, тому що там настільки вигідні місця для обстрілу, і там такі якісь дорога для поїздів, і багато дерев, і багато таких будинків, якихось взагалі така якась атмосфера, що ми навіть спорили. Мабуть, вони їздили якоюсь іншою дорогою, я не знаю, Сергій Васильович. Тому що коли ми їздили, було достатньо моторошно. Коли вже ти приїжджаєш на гору Карачун, звичайно, там синє небо, світить сонечко, все видно, тебе видно і вам видно. А коли туди, щоб дістатися, було надто важко, і ці якісь такі траса, звідки їх обстрілювали. І взагалі те місце, воно, як я казала, якесь прокляте, бо там загинуло ну, дуже багато спеців, там і Альфа, і Нацгвардія, і славетні десантники залишили своє життя. Тому, ну, такі важкі моменти. Але, як кажуть, в народі життя продовжується, і хтось теж дивиться на мене, і для когось я як взірець. І донька – це найголовніший мій такий критерій. Вона дивиться на мене, вона бере приклад. Ми взірець для наших дітей, і від нас залежить їхнє майбутнє, тому нема чого розкисати, треба брати старт і йти вперед до нових цілей.
третього червня минає три роки від дня загибелі Тараса Сенюка. Сьогодні в студії у нас була його дружина Ольга та співслужбовець Сергій Шевчук. Я думаю, що ми ще зустрінемося, почуємо про велике звершення вашої Лізи, яка буде достойною донькою свого татка. Я думаю, що Сергій також завжди буде згадувати Тараса, тому що ці місяці спілкування залишили досить таки великий слід в його душі. На Сході гинуть найкращі сини нашої України.
Нема тих хлопців більше з нами, але вони у нас в серцях, які життя за нас віддали, там на Донбасі у боях, за них молитву прочитаєм, та добрим словом пом'янем, героїв вічно пам'ятаєм, але назад не повернем. За Україну пали у бою, За нас з тобою душу віддали свою, нехай на небі Господь вас берігає. Шкода, що з нами вас уже немає. Вони також хотіли жити тут на землі, а не в раю. За мир країни йшли служити, хотіли рай в своїм краю, але, напевно, не судилось на довге на землі життя. Хоробре серце зупинилось, назад немає вороття. За Україну пали у бою, за нас з тобою душу віддали свою, нехай на небі Господь вас вберігає. Шкода, що з нами вас уже немає. Нехай на небі Господь вас вберігає. Шкода, що з нами вас уже немає.
Землі Сходу дуже рясно окроплені кров'ю наших хлопців. Ми не маємо права забувати тих, хто загинув за те, щоб ми тут просто мирно жили. Ми маємо завжди про це пам'ятати і не забувати їх поминати. Слава Україні!